Дошкільнята, вас вітаю! Сонячного ранку, дня чудового бажаю! Промінчик сонця до долоньки торкнувся, піснею пташок усім посміхнувся. Зима і весна зустріч починає. Цей день в народі Стрітенням називають. В цьому році свято Стрітення відзначається 2 лютого. З давніх давен в народі вважається, що саме на Стрітення зима з весною сперечається. Якщо до вечора потеплішає, то виграє весна, і скоро буде потепління. Якщо ввечері стало холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. Всі ми любимо зиму. Зима чудова та весела пора. Вона подарувала нам багато свят та розваг. Хоч як не сумно нам прощатися із зимою, але вже скоро весняне сонечко розтопить кригу та сніг. Потечуть дзвінкі струмочки, зазеленіє трава, прилетять пташки. В цей день в церквах святять воду. Вважається, що ця вода має цілющу силу. Хто стрітенську воду буде пити, той ніколи не буде хворіти. Разом з водою святять свічку. Стрітенські свічки називали громовиці, і їх зберігали цілий рік. Коли за вікном страшна негода, буря, грім, блискавка, то запалювали цю свічку, і вона оберігала від біди та лиха. Свічку стрітенську у будинок принесіть, благополуччя і миру для України попросіть. Запалимо свічку на добробут у сім'ї, нехай її вогник захистить від біди.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки Кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красне завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зустріч зими і весни, стрітення, весну чекаймо ми, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, весну чекаймо ми, стрітення. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення.
Весну чекали з нетерпінням і прагнули прискорити її прихід. Вважається, що саме птахи на своїх крилах приносять весну. Люди, готуючись зустріти весну, випікали пташок, жайворонків та роздавали їх діткам. Ця пташка народилася із сонячного жару. Вона прокидається разом із сонечком, своїм срібним голосочком сповіщає: вже весна прийшла.
Вибігали з пташками діти на двір, весело стрибали та промовляли. Пташок викликаємо з теплого краю, летіть, жайворонки, на нашу земельку. Пташок викликаю із теплого краю. Прилітайте, соловейки, на українські земельки, віщуйте весну та відганяйте біду.
Пташок закликаю із теплого краю, хай летять маленькі до України неньки. Нехай швидше прилітають, гніздечка звивають, і маленьких пташеняток радо дожидають, і маленьких пташеняток радо дожидають. Пташок закликаю із теплого краю, хай з країв далеких мир несуть лелеки. Нехай швидше прилітають, гніздечка звивають, і маленьких пташеняток радо дожидають, і маленьких пташеняток радо дожидають. Пташок закликаю із теплого краю, хай летять маленькі до України неньки. Нехай швидше прилітають, гніздечка звивають.
Із стрітенням вас вітаю, мирного неба над головою бажаю. Свічка стрітенська нехай нас оберігає, а доля щаслива в будинок завітає. Нехай пісня пташина лине навкруги, а перемога й добробут в Україні будуть.